Мир вам! Ви на каналі Скарбниця. Мій вірш має назву «Чорний щур». Він написаний за книгою Філіпа Сендса «Щурячий лаз». Епіграфом слугують слова із об'явлення. І вони не покаялися в своїх убивствах, ані в чарах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх. Щурячий лаз. Щурі Європи скрадалися за океан. Один з найкращих, Вехтер Отто, неперевершений в роботі, король Галичини і пан, покинув Зельден. Третя ночі. По доломітових горах, в зимових Альпах Отто хоче, поки не бачать зайві очі і місяць осяває шлях, ступить на італійську землю, занотувати М і Б. Так мало снігу, слизько, темно, та йде ексгубернатор ревно, в Больцано друзів він знайде. Доба. Закінчилась мандрівка. Мірано, мила буква М, Больцано, буква Б, криївка у фрау Нори. Добра жінка злочинцю прихисток дає. До Аргентини ще далеко. Наступна буква буде Р. До Риму потяг через Тренто прибув запізно і затемно, друг не зустрів. Куди тепер? Два дні на пошуки притулку і чистокровних прусаків. Серед своїх він слухав чуйку, шукав по Риму знаку, звуку і нарешті Бауер зустрів. Знайшлася і нова домівка в чернечому монастирі, кімната келія, долівка, розбита, як старезна дівка, брудна й задушлива. В вікні розкинулось велично місто, а під ногами килимок часів Нерона, як тут тісно, занадто бідно, просто й прісно, зате безпечно, й п'ють вино. Півлітра кави на сніданок у переміжку з молоком, щоденні макарони стануть відразою, в горлянці стрягнуть з томатним соусом разом. Хто ж цей добродій, що нациста у Віньяпія прихистив? Хай за околицею міста, де вигин Тібру шумовистий, там Отто плавати любив.
Він був тоді в чудовій формі, вправлявся на даху щодня. Та в липні у листі Шарлотті він описав гарячку плоті, температура сорок два. Під час гарячки сорок вісім нацисту виповнилось літ. Скількох євреїв він повісив, їх більше, ніж дерев у лісі, тепер складає заповіт. Хінін, пеніцилін, глюкоза – даремні спроби лікарів додати сил, та й хто у змозі створити чудо, тільки в Бозі те джерело чудесних сил. За десять днів згоріло тіло. Його убив лептоспіроз. Плоть Отто Вехтера марніла, живцем згнивала і чорніла, як негр, ввійшла Шарлотта в морг. Він випив чашу мук до денця, єпископ Гудель, добродій, з прихильним до нацистів серцем був до кінця з ним, більше герців Франці з євреями не вів. О, згубна пристрасть плавать в Тібрі, та ж скільки в стоках пацюків! Шляхи Господні завжди вірні, для суду й помсти є потрібні і жаби, і пацюки, і вужі. Але єпископ з Ватикану, що він з нацистами ділив? П'ятдесят доларів до сану? Якому божеству осанну співав, на чий лив воду млин? Що спільного з Беліяром, пощо впрягся в чуже ярмо? Спасіння благодаттю даром зміняв корисливо на чвари, схилив чоло, робіть клеймо. І не покаялись за вбивства, розпусту, чари і користь ні Отто з жінкою, австрійці, американці, італійці, солодший за спокуту зиск. З численних Оттових онуків покаялась лише одна. Лиш Магдалена мала муки, зреклась католицтва з розпуки, мій дід убивця, Боже збав.